Пані та панове, міський голова Олександр Третяк.
Міський голова Рівного Олександр Третяк належить до тих державних службовців, які навчались в МЕГУ. На зустріч з керівником міста завітали студенти нашого вишу, а також представники професорсько-викладацького складу. Кожен з них мав можливість поставити свої запитання щодо благоустрою міста та співпраці з університетом. Згадали і про студентські роки пана Олександра. Він добре пам'ятає свою участь у спортивному житті нашого навчального закладу.
Я стояв на воротах, я був воротарем факультету. І ми почали матч за матчем, матч за матчем. В результаті ми шокували всіх, ми зайняли третє місце.
Ця зустріч була не останньою. Міський голова наголосив, що і надалі буде частим гостем рідної Альма-Матер. Він вважає, що таке спілкування є вкрай корисним як для влади Рівного, так і для молоді міста.
По-перше, такі зустрічі потрібно в умовах війни навіть трішки змінювати атмосферу і знаходити приводи для емоційного піднесення. Це як для мене особисто, так і для студентів зміна атмосфери, зміна тем, спілкування і так далі. Це дуже важливо. По-друге, молодь, студенти, зокрема ті, які мають стати акулами пера, в майбутньому вони мають володіти інформацією з перших вуст. Наступне – це моя рідна альма-матер. Я радий, що я тут провів 5 прекрасних років як студент і завжди приємно сюди повертатись в якості колишнього студента.
Ця зустріч показує, що університет МЕГУ випускає дуже кваліфікованих випускників. Це дає ще більшу мотивацію вчитися і показує, що ми вибрали правильний вибір.
А сьогодні ми дізналися багато проєктів, які будуть реалізовані у місті Рівному по МЕГУ, по забезпеченню програм, які будуть на сьогоднішній день.
Не обійшлося на прес-конференції і без ексклюзиву. З перших уст від Олександра Третяка присутні почули про оголошення конкурсу на кращу назву міському стадіону. Цю новину усі привітали оплесками.
Офіційно оголошую, що сьогодні на даному брифінгу оголошується конкурс на поширення інформації щодо придбання назви стадіону.
На завершення зустрічі ректор університету Віталій Дем'янчук подякував міському голові Рівного за його працю на посаді очільника міста та побажав успіхів у роботі в цей непростий час. А також зауважив, МЕГУ завжди радий візитам своїх випускників.
Ми повинні сьогодні згуртуватися максимально для того, щоб ми перемогли. Вам всіляких гараздів, миру і можете завжди розраховувати на нашу підтримку. І дозвольте висловити подяку від університету, нашому меру за особистий внесок і багаторічну співпрацю з нашим навчальним закладом, з його альма-матер'ю. І завжди раді вас тут вітати, бачити. Радіємо.
Анастасія Захарчук, Андрій Морозько, Антон Шереметюк, телевізійна служба МЕГУ.